Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось надзвичайно важливе. Щось, що може змінити ваше фінансове життя назавжди. Те, про що я шкодую, що не дізнався раніше. Це світ фінансів і криптовалют. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно управляти своїми грошима та як інвестувати в криптовалюту, залишайтеся і дивіться це відео до самого кінця. Фінансова грамотність – це фундаментальне вміння, яке допоможе вам прийняти обґрунтоване рішення, уникнути боргів та інвестувати у власне майбутнє. Я довго ігнорував цю тему. Але якби я знав раніше, як важливо знати про фінанси, моє б життя могло б бути зовсім іншим. Наприклад, знання про бюджет та заощадження допомогли б мені уникнути багатьох фінансових помилок. Як показує дослідження, люди, які володіють базовими фінансовими знаннями, частіше мають фінансову стабільність та більше заощаджують. Це не магія, це лише знання, які можна застосувати у повсякденному житті. Ну, от дивись, зібрати вже якусь кількість грошей, і їх потрібно кудись вкласти, щоб вони просто не сиділи без діла. І тут нам на допомогу приходить криптовалюта. Що таке криптовалюта? Це цифрова або віртуальна валюта, яка використовує криптографію для забезпечення безпеки. Однією з найвідоміших криптовалют є біткоін, який був створений у дві тисячі дев'ятому році. Але є багато інших криптовалют, як то Ethereum, B N B, Solana і так далі. Суть в тому, що криптовалюта – це не лише гроші. Це технологія, яка може змінити фінансову систему. Блокчейн, на якому базується криптовалюта, дозволяє здійснити транзакції без посередників, що робить їх швидкими та дешевими. Ось кілька причин, чому криптовалюта стає дедалі популярнішими. Децентралізація. Криптовалюта не контролюється жодним урядом або фінансовими установами, що робить їх незалежними. Безпека. Завдяки блокчейн-технології транзакції є надзвичайно безпечними і майже неможливо підробити. Доступність. Ви можете надіслати та й отримати кошти з будь-якої точки світу без великих комісій. Потенціал для зростання. Багато криптовалют мають великий потенціал для зростання вартості. Наприклад, біткоін, е, виріс у вартості з кілька центів до десятків тисяч доларів. От уявіть собі, що ви купуєте біткоін у дві тисячі десятому році за кілька доларів. Сьогодні його вартість була б сотні тисяч доларів. І це є потенціал криптовалюти. Якщо ви хочете почати інвестувати в криптовалюту, ось кілька кроків, які вам допоможуть. Досліджуйте, дізнавайтеся якомога більше про різні криптовалюти та їхні особливості. Читайте новини, статті, дивіться відео. Є багато бірж для купівлі та продажу криптовалют, як ото Bybit, Binance. Ну я користуюся біржею BitGet, тому що там не потрібно верифікації. А перейшовши по моєму посиланню, що у коментарях, ви можете отримати до десяти доларів в подарунок. Але почати інвестувати потрібно з малого. Інвестуйте стільки, скільки ви готові втратити, оскільки ринок криптовалюти дуже волатильний. Фінансова грамотність та криптовалюта – це те, що вплине на ваше життя. Я шкодую, що не дізнався про це раніше, але, але ніколи не пізно почати. Почніть вже сьогодні інвестувати в криптовалюту і побачите, як ваше життя просто буде стрімко змінюватись. Всім до зустрічі, ви були на каналі Інаві і підписуйтесь на канал.